Ніколи не прогинався ні під кого, тому може статися різне. Допис із такими словами на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Згодом посадовець додав і відео. У кадрі він та секретар міської ради Віктор Синишин. Свою попередню публікацію чиновник пояснив тим, що зараз може статися все, що завгодно, особливо якщо врахувати війну, його активну волонтерську діяльність, а ще тиск на місцеве самоврядування. Як приклад, Руслан Марцінків навів сусідню Львівщину та Закарпаття.
Живемо в часі війни, де час від часу я їжджу на схід до хлопців. Навіть за свої поїздки двічі був в таких ситуаціях, коли ну, могло бути і смертельні випадки. На щастя, дякую Богові, нашим захисникам, все добре. Та також ми бачимо, що відбувається по зараз з місцевим самоврядуванням та факти по інших областях. Бачимо заяви різних міських голів, бачимо, як на Львівщині сьогодні штрафує Т Ц К міських голів за мобілізацію, хоча всі розуміють, що міський голова не має примусу. Роз'яснюю цю заяву, не шукайте якихось там сенсацій, бо вже дехто мені пише, що там чуть там е- якісь кримінальні справи і багато чого іншого. Це немає сьогодні жодних кримінальних справ по, по мені особисто, а ті речі, які відбуваються, вони відбуваються по всій Україні, і ми бачимо, бачимо, що відбувається по інших містах.